Якщо називати одну річ, яка характеризує всіх переможців, то це неспинність і вміння не здаватись. Це вам скаже будь-який топ-спортсмен або підприємець. І в цьому відео я проведу вас через три методи, якими ви зможете в навіть найскладніших ситуаціях витягувати себе і продовжувати далі. Перше. Тренуй вміння не здаватись. Є докази того, що вміння не здаватись – це, по суті, м'яз в мозку, який можна тренувати. І кожна секунда додаткового зусилля, кожне повторення, кожен вечір, коли ти досідаєш і коли ти робиш те, що ти не хочеш, він робить цей процес легшим в майбутньому. Бо більшу частину життя ми, як чоловіки, від вісімнадцяти до п'ятдесяти п'яти робимо речі, які не хочемо. Відкриваємо двері, заробляємо гроші, про всіх піклуємося, скриваємо свої емоції і тому подібне. Це то, що ми робити не хочемо, але це є все наше життя. Відповідно, чим краще ти натренуєш цей м'яз, тим кращий ти будеш як чоловік впродовж всього свого життя. Друге. Зрозумій, що невдачі – це нормально. І я зараз не про ментальність формату «головне не перемога, головне участь». Перемога – це головне. Але ти не маєш давати таким дрібницям, як невдача в якийсь конкретний момент чи вечір, руйнувати свою ефективність і руйнувати свій прогрес. Невдача – це поразка тільки тоді, коли ти здаєшся або зупиняєшся. Більшість речей, які тобі не вдаються, ти робиш вперше. І це абсолютно нормально, що щось, що ти робиш вперше, в тебе з цього самого першого повторення не виходить. Ба більше, коли ти робиш щось, що ще ніхто раніше до тебе не робив. Відповідно, що тобі треба зробити, це брати ці невдачі, брати досвід, який ти з них отримуєш, виносити висновки з цього повторення, яке в тебе закінчилось провалом, і використовувати їх для того, щоб з кожним, з кожним разом робити краще і краще і краще. Третє. Усвідом більшу картину. Бери не конкретну мікроситуацію, в якій ти є, якусь конкретну задачу чи проект. Уяви своє життя як дуже-дуже довгу лінію і свої характеристики, які ти здобуваєш з кожним днем, місяцем і роком, який ти живеш. В тебе нема задачі конкретно зараз щось виграти, в тебе нема задачі конкретно зараз перемогти і все закінчити. Твоя задача – це максимально швидко і, головне, без перестанку продовжувати ріст тих своїх характеристик, які будуть збиратися в одну суму впродовж всього твого життя, і далі працювати на тебе. Зрозумій, яку роль ця конкретна невдача грає не в цій ситуації, а в формуванні тебе як особистості. І що ця невдача і вміння не здаватись – це частина тебе і це характеристика тебе як чоловіка. Якщо вам цікава ця чи інші теми, пишіть про це в коментарях. Дякую за перегляд, не сидіть у мами на шиї.